Привіт. Так, починаємо. <clears throat> Починаємо ми зараз з вакууму, так як я пояснювала, як ми робили. Що ми робимо? Ми спочатку спускаємо все повітря, потім напружуємо прес, втягуючи його, вирівнюємось і стараємось пресом іще вперед продавити. Тобто працювати іще м'язами пресу вперед. І повторюємо. Стараємося вивести м'язи пресу вперед разів 5 приблизно. Після того спокійно набираємо повітря, тобто не потрібно його хапати одразу, дуже плавно стараємося його набрати. Повторюємо ще 3 рази. Так, тепер переходимо до вправи на фіксований вдих. Вправа на фіксований вдих у нас сьогодні буде кішечка. Як ми її робимо? Ми повинні повертати верхню частину корпуса по сторонах. Повертаємо її по сторонах. Таз залишається непорушним, тобто він дивиться прямо. Мається на увазі по напрямку. Він дивиться прямо. В цей час, коли ми повертаємось, ми трохи присідаємо. Тобто не сильно, буквально трохи амортизуючи в колінах. От ми присідаємо і повертаємось.
Руками ми ніби намагаємось щось взяти. Ніби ми беремо і перекладаємо, або щось хапаємо руками. В цей час, коли ми повертаємось і сідаємо, ми робимо вдих діафрагмальний. Зараз, щоб було легше, тримайте руки на діафрагмі. Одну руку на діафрагмі, іншою працюємо, щось беремо зі сторони в сторону. Зараз ми робимо 4 підходи. В кожному з підходів 4 вдихи. Між підходами 4 секунди перерви. По сторонах у нас вдих, по центру у нас видих. Ми робимо точку вдих, точка, видих, точка, вдих. Поїхали. Є. 4 секунди відпочиваємо. Другий підхід. Третій підхід. Четвертий підхід. Так, добре. І тепер переходимо до фіксованого видиху. Ми робимо вправу горошок. Як вона виконується? У нас, можливо, в дитинстві була така ситуація, коли ми стріляли з ампулки ручки, з ампули ручки, стріляли якимись наслюняними папірцями чи ватою, чим завгодно. Або згадуємо, як випльовуємо вишневі кісточки чи кавуневі, будь-які. <clears throat> Словом, нам потрібно ніби щось випльовувати. Або здуваємо щось з нижньої губи, от якусь перинку, волосинку. Важливо, що це фіксований видих, тобто ми робимо акцент на видих. При фіксованому видисі у нас працює нижній прес, тобто він нам допомагає виштовхувати повітря. Ми маємо встигати набирати мікровдих, маємо встигати набирати вдих перед видихом кожного разу. Тобто зараз беремо собі темп не швидкий, для того, аби не заплутатися, аби не було каші малаші.
Має чутись звук П. Тобто тут задіяні в роботу дуже добре наші губи. Чується звук П, працює нижній прес, сильний і короткий потік повітря. Головне, він короткий і сильний. Це не має бути ні. Сильний, швидкий і короткий. Угу. Так, тепер виконуємо цю вправу доти, доки у нас не почне боліти прес. От коли він почав боліти, робимо ще 10 разів. Поїхали. Важливо також, добір повітря, забір повітря, вдих можна робити не лише носом, але й ротом. Головне, щоб це було нечутно. Тобто, щоб не було якогось, щоб такого не було. Має бути дуже м'який вдих, дуже м'який короткий вдих. Для цього треба трохи розширити гортань, її треба розслабити для того, щоб повітря, можна сказати, не зачіпалось об корінь язика, об зв'язки наші, щоб воно дуже легко проходило. Угу. Поїхали.
Добре, відпочили, попили водички. Є. Тепер переходимо до звуку. <clears throat> <clears throat> Як ми тренуємо звук? Сьогодні ми робимо вправу, називається сирена. Вправа ця робиться доволі просто, ми її, на жаль, чуємо кожного дня. Ми просто імітуємо звук сирени. Спокійний на звукові М з відкритою артикуляцією, мається на увазі положення яблучко. І ми починаємо видавати звук. Так? Ми починаємо зараз знизу, з самого нижнього регістру і піднімаємось до верху. Якщо ви не знаєте <clears throat> або не можете одразу налаштуватись на нижній регістр, тоді спускаємось з середнього до нижнього і з нижнього вже піднімаємось наверх. Як це виглядає взагалі? <clears throat> Тобто ми маємо з грудного опуститись і піднятись. І зараз робимо зброс, набираємо хороший вдих. І піднімаємось. Давайте зараз підніматись не так високо, стараємося підніматись десь так. По тім'ячку.
І потім спокійно, плавно відпускаємо звук. Щоб плавно відпустити звук, потрібно його просто перестати подавати повітря. І тоді звук починає дуже плавно виходити, відходити. Пробуємо ще. Якщо не пам'ятаєте, який у вас грудний звук, тоді помугикаємо. Коли налаштувались, знайшли свій звук, тоді починаємо брати вправу сирена. І спокійно відпустили. Пробуємо ще раз. І також спокійно відпустили. Пробуємо ще раз, але тепер пробуємо з самого низу одразу і йти до верху. Якщо так не виходить з самого низу, тоді знову беремо з грудного до низу і до верху. Пробуємо ще раз. Тепер стараємося відчути вібрацію. Вібрація має бути в грудях, має бути в тім'ячку і має бути на губах. Хороша вібрація, має лоскотати. Ще давайте робимо сирену 4 рази.
І останній раз. Так. Добре. І тепер переходимо далі, переходимо до артикуляції. <clears throat> Сьогодні у нас по артикуляції. Зараз ми робимо вправу гойдалка. Гойдалка я-я-я-я-я. Гойдалка язиком. Ми витягуємо язик і піднімаємо його гострим. Піднімаємо його до носа і до підборіддя опускаємо. Робимо це 20 разів. 1, 2, 3, 4 і так далі. Далі ми переносимо його зі сторони в сторону. І також 20 разів. Далі ми робимо це по колу. Ми крутимо язиком по колу, робимо в один бік 10 разів і в інший бік також 10 разів. Головне, дуже важливо, щоб зараз у нас язик був гострим, щоб він не був у нас отаким. Він має бути отаким. Угу. Як такий, як щось гостреньке. Тепер зі сторони в сторону. Повинно відчуватись добре витягнення з тої сторони, яка відкривається. Угу. А тепер по колу. 10 разів в один бік і 10 в інший.
Угу. Є. І тепер розімнемо наші щоки і губи. Ми це робимо зараз вправою посмішка. У нас є дві посмішки, одна відкрита, друга закрита. Між ними у нас є перебивка, це положення губ трубочка. Тобто ми робимо закриту посмішку спочатку. Дуже важливо натягувати вилиці, щоб у нас кутики губ тяглися вгору, туди, куди потрібно. Далі, після закритої посмішки, ми робимо трубочку. Щелепи закриті. Угу. Після трубочки ми робимо відкриту посмішку, тобто ми показуємо зуби. Старайтеся також, от ви посміхаєтесь і старайтеся на максимум тягти свої вилиці. У кожного це по-різному виходить, тобто у кожного своя анатомія тут. У когось може тягтись більше, у когось менше. Але слідкуйте за тим, щоб у вас точно кутики губ не були направлені вниз. Щоб не було отакого, отаких западин. Вони мають тягтись завжди вгору. Угу. Після відкритої посмішки ми знову робимо трубочку. І далі просто чергуємо це все. Закрита трубочка, відкрита трубочка, закрита трубочка, відкрита трубочка. Поїхали. Коли ви відчуваєте, що можете, то тоді трохи прискорюємо темп.
Добре. Так, тепер трохи розслабимось. Зараз зробимо вправу автомобільчик. Ще її можна робити зі звуком через Б. Добре. Так, і трохи поклацаємо язичком на вправі конячка. Добре. А тепер їх чергуємо. У нас буде конячка закрита артикуляція і конячка відкрита. От у нас є на А, а є на О. І тепер чергуємо. Угу. Добре. А тепер спробуємо ще поклацати з закритим ротом, з закритою артикуляцією. Прекрасно. Так, на сьогодні все. Тому, щоб зашліфувати, так скажімо, результат, можна ще зробити, почитати якусь скоромовку, будь-яку насправді, або на ту літеру, яка проблемна. Наприклад, на Р, Л, Ш, Ж, С, на будь-яку. Тому все. Гарного дня!